Мої вітання. Сьогодні ми навідались до мистецького арсеналу, де відбувається відкриття ретроспективної експозиції Марія Приймаченко «Неосяжне». Пані Наталя, про Марію Приймаченко кажуть як про художницю, яка малювала не пензлем, а серцем. І саме це робить її роботи настільки неосяжними та одухотвореними. Як ви ставитесь до цього?
В її роботах весь її внутрішній світ, і абсолютно поділяю цю тезу. Особливо мене вражають її ранні роботи, ті, коли вона творила ще от починаючи з 33 по 36 роки, це от якраз перші роботи, на них немає цього такого агресивного, яскравого тону. І вражає, наскільки це художник від Бога, і не маючи спеціальної освіти, маючи лише 4 класи загальної освіти, маючи важку хворобу, адже вона з раннього дитинства хворіла на поліомієліт, вона вигадувала той внутрішній світ, наповнювала реальних звірів якимись сюрреалістичними рисами, не знаючи абсолютно нічого про сюрреалізм.
Фантастичний світ образів Марії Приймаченко є справжнім культурним феноменом, який об'єднав у собі народні традиції та особисту обдарованість художниці. Пані Олеся, геніальний примітивізм Марії Приймаченко. Як ви гадаєте, як ці два поняття та явища гармонійно вживалися у її творчості?
Справжній примітивізм, він завжди геніальний. Ми завжди, якщо ви звертали увагу, дивимося дитячим малюнкам. І буває, що діти переростають і вже не можуть так примітивно, наївно і легко висловити свою думку. Наприклад, намалювати черепаху, нібито на неї дивишся зверху, а все інше, лапки там ідуть і голівка ніби в профіль. Це така наївність щира, і вона в нас втрачається. Геніальність Приймаченка, мабуть, в тому, що вона не втратила цю наївність і змогла далі принести це через все життя.
Марію Приймаченко експерти вважають подекуди навіть більше філософом, ніж художником. І кожна людина, яка зустрічається з її роботами, можливо, для себе відкриває свою певну філософську істину. Які філософські істини, які філософські відкриття, можливо, приходять вам на думку?
Я вообще считаю, что Мария Примаченко сейчас как никогда актуальна. Вот за всеми этими, казалось бы, простенькими, наивными цветочками, неведомыми сказочными зверями, сценками из жизни стоит действительно самая настоящая реальная жизнь. Стоит сатира, в том числе политическая, стоит карикатура, стоит ирония, конечно же, философия. Естественно, Примаченко актуальна. Она была актуальна еще при своей жизни, возможно, и поэтому не была понята официальными властями, и она как нельзя актуальна сейчас.
На експозиції Марія Приймаченко «Неосяжне» представлені роботи художниці, що були намальовані у різні періоди творчості, що дозволяє простежити зміни у техніці та манері. Марія Приймаченко жила і творила у доволі складний час, тоді, коли художники ставали інструментом пропаганди. Та як ви гадаєте, чи саме її віддаленість від цих соціальних, політичних подій створило в її роботах образ чистої природи, чистої краси, яку постійно намагаєшся збагнути?
Я абсолютно убежден в том, что это исключительно чистый художник. И чистота Марии Примаченко в искренности. Как раз, знаете, это вот не прогнуться под этот мир. Вот она никогда не прогибалась и, собственно, стала художником. Именно поэтому мы сегодня все здесь. И именно поэтому одна из лучших выставочных площадок страны, да что уж говорить, лучшая выставочная площадка страны сегодня отдана Марии Примаченко, работам ее. И я думаю, что это самый главный показатель. Она действительно художник с большой буквы «Х».
Вважається, що в своїх роботах Марія Приймаченко заклала незрозумілу красу, яку всі намагаються схопити, але вона зникає. Як ви гадаєте, у чому тут секрет? Як їй це вдавалося?
Я не знаю цього секрета, і в тому та й полягає, мабуть, талант художника, щоб зробити так, щоб ми дивувалися, відкривали для себе світ, погоджувалися, навіть думали, що ми так вміємо. А потім розуміли, що ми так не можемо чомусь. І тому і цінуємо роботи таких митців, як Примаченка.
Мне кажется, что в работах Примаченко есть какая-то сила особенная, которая выделяет ее работы среди других авторов, творящих в подобной манере. И то, что сегодня представлено здесь в Арсенале, мне кажется, исключительно уникальная выставка, грамотно выстроенная композиционно, очень интересно. И работы Примаченко, они заиграли в этом пространстве еще больше, чем они вот есть на самом деле. Я как любитель писать цветы, творить вот что-то такое абстрактно-цветочное, я просто балдею от этого.
Окрім живописних робіт, упродовж експозиції Марія Приймаченко неосяжне. Також представлена і кераміка роботи та авторства майстрині. Марія Приймаченко вміла малювати та вишивати обома руками, що знову ж таки доводить її певну геніальність. Та як всі геніальні та обдаровані люди, вони дуже погано орієнтуються у фінансових питаннях. І з огляду на це, чи ведеться сьогодні облік її робіт, зокрема тих, які перебувають у приватних колекціях?
З реєстром Марії Примаченко так само складно, як взагалі з реєстром творів українського мистецтва в українських музеях. В українських музеях знаходиться близько 800 робіт Марії Примаченко. Є така гіпотеза, що ще близько 300 знаходиться у приватних колекціях. Досить багато підробок, які ходять на такому арт-ринку. Ну, це свідчить ще раз про те, що Марія Примаченко затребувана. Хочеться, щоб не лише фінські компанії займалися плагіатом і полювали, як тоді вони вполювали той фрагмент малюнку Марії Примаченко, а пильні музейники про це здогадалися. Хочеться, щоб і наші очільники держави врешті-решт збагнули, що репутацію країни роблять не вони, а роблять талановиті особистості, яким потрібно допомагати і заодно залишитися в історії разом з ними.
Сьогодні на фоні неабиякої зацікавленості творчістю Марії Приймаченко виникає запитання, чи можна сьогодні говорити про наявність так званої школи Марії Приймаченко? І чи, знаючи вас, людину, яка слідкує за українським мистецтвом, чи можна сьогодні говорити і про послідовників її творчості?
Я абсолютно убежден в том, что творчество Марии Примаченко настолько глубоко, многообразно и многослойно, что, конечно же, нужно говорить о школе Примаченко. Вообще, любой заметный художник, любой художник, который стал мастером, он порождает очень много последователей. И в этом нет ничего странного. Это скорее свидетельство истинности художника, которым, на мой взгляд, является Мария Примаченко.
Крізь зовнішній наїв та ліричність робіт Марії Примаченко проглядається активний філософський пошук мисткині, що дає право вважати художницю справжнім генієм, яка випереджала свій час, створюючи свою нову унікальну реальність, подекуди сюрреалістичну, незбагненну та дуже цікаву. З вами була програма "Мистецтво і час". Дивіться нас, як завжди, на телеканалі "Тоніс".